Де ти пропадав, я тебе питав. Доброго здоров'ячка, дорогі шанувальники аніме! Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив аніме на глядача та про те, як це може змінити наше сприйняття світу. Насамперед, аніме – це більше, ніж просто якась розвага. Це ціла культура зі своїми унікальними персонажами, сюжетами та можливостями. Одним із головних впливів аніме на глядача є розвиток емпатії. Багато аніме мають глибоку та складну історію, яка надихає нас до роздумів та аналізу світу навколо нас. Ці історії пов'язані з персонажами, які мають різні переживання та проблеми, чи з якими ми можемо співчувати та відчувати їхню біль і радість. Така емоційна зв'язаність з персонажами може допомогти нам розвивати більш глибоке сприйняття наших власних емоцій та емоцій інших людей. Крім того, аніме також може впливати на наше мислення та погляди на світ. Багато аніме мають складні та важливі теми, які можуть надихнути нас на роздуми та аналіз світу навколо нас. Наприклад, деякі аніме показують нам різні соціальні та політичні проблеми, такі як корупція, війна, яка є в нас, на жаль, уже довгий термін, насильство та інші. Це може допомогти нам і зрозуміти складність та невизначеність нашого світу. В приклад можна й поставити той же зошит смерті, де виявляється світ далеко не ідеальний, і навіть після певних обставин у аніме людство все одно повертається до проблем, які і були на початку, а це різноманітні жорстокі вчинки. Також аніме може впливати на наші хобі та інтереси. Багато тайтлів мають унікальну стилістику та певний свій настрій. Це може надихнути нас на вивчення японської культури та загалом інших різних занять.
Ты проиграл. Теперь ты пьешь японское саке.
Вот это, кажется, я попал.
Згадайте тільки, який був у всіх кураж від аніме «Волейбол». Після нього, як могли помітити, багато із вас захотіли почати грати у волейбол. У деяких випадках аніме може стати способом експресії, в якому глядачі знаходять спільну мову із персонажами і поглиблюються у свої власні почуття та емоції. Наприклад, аніме із темою депресії може допомогти людям зрозуміти та знайти способи подолання цієї проблеми і відкрити щось нове у собі. У світі аніме є фільми та серіали, що показують значення сім'ї, дружби, кохання та інших важливих цінностей, які вчать глядачів важливим життєвим урокам. І в такому випадку глядачі, просто дивлячись аніме, будуть розуміти суть, яку воно хоче донести, і будуть наслідувати ці принципи і ідеї.
Проте уже знає, як це, коли за аніме цькують і погрожують.
Також аніме може впливати на розвиток фантазії та творчого мислення у глядачів. Сюжети аніме часто містять різні фантастичні та містичні елементи, що розширюють межі уявлення та спонукають до творчого мислення. Це може бути особливо корисним для дітей та підлітків, які перебувають у віці, коли їхній розум активно розвивається.
Загалом, вплив аніме на глядача може бути дуже різноманітним, і це залежить від того, яким чином, дивлячись на аніме, ви його сприймаєте, чи суто як джерело розваг, чи якесь натхнення для творчості, або як спосіб поглиблення власних емоцій та почуттів. Незалежно від того, як ви дивитесь аніме і з якою ціллю ви його дивитесь, воно несе переважно тільки позитивний характер. Тому бажаю вам успіху і творчого натхнення. А я пішов дивитися цей довбаний One Piece.